Привіт, друзі! Нещодавно у мене був привід спекти чудовий пісний торт «Райська насолода» на день народження моєї матусі, рецептом якого я сьогодні з вами поділюся. Тож розпочнемо. Спочатку необхідно спекти пісний бісквіт. Усі пропорції та інгредієнти можна подивитися на екрані або під відео. Змішаємо сухі інгредієнти: борошно, какао, цукор, розпушувач, ванільний цукор, сіль. Окремо змішуємо рідкі інгредієнти: джем, олію, чай, екстракт рому. Джем можна брати будь-який, який є в наявності вдома. З'єднуємо обидві суміші та усе добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Змащуємо форму олією, викладаємо тісто, розрівнюємо та випікаємо при температурі 180 градусів 40 хвилин. Готовність бісквіту перевіряємо дерев'яною паличкою. Охолоджуємо бісквіт до кімнатної температури, загортаємо у харчову плівку та відправляємо у холодильник приблизно на 24 години. Після цього зрізаємо краї та розрізаємо навпіл по горизонталі. До речі, для цього торта я спекла 2 бісквіти, тобто подвійну порцію. Для першої начинки подрібнюємо солоний арахіс. Арахіс подрібнюємо на середні шматочки. Далі беремо кокосове згущене молоко та перемішуємо з подрібненим арахісом. Просочуємо перший корж. Для просочування беремо воду, 1 чайну ложку коньяку, цукрову пудру та екстракт рому. Викладаємо отриману начинку на перший корж. Усе гарно рівномірно розподіляємо. Зверху викладаємо другий корж та просочуємо. Змащуємо другий корж інжирним джемом.
Приготуймо пісний заварний крем. У 500 мл кокосового молока додаємо 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю та цукрову пудру. Ставимо на невеликий вогонь та варимо, постійно помішуючи до загустіння. За бажанням у крем можна додати кокосову стружку або кокосову м'якоть. Готовий крем охолоджуємо до кімнатної температури. Приготуємо вишневе конфі. До вишень додаємо кукурудзяний крохмаль та цукрову пудру та присмажуємо на сухій сковорідці до загустіння. Конфі необхідно також охолодити до кімнатної температури. Для шоколадної глазурі розтоплюємо чорний шоколад із кокосовим молоком. На невеликому вогні постійно помішуємо до утворення однорідної маси. Просочуємо наступний третій корж. На корж викладаємо спочатку кокосовий заварний крем, а зверху вишневе конфі та рівномірно розподіляємо. Накриваємо останнім четвертим коржем та покриваємо шоколадною глазур'ю. Прикрашаємо за бажанням. Ставимо тортик до холодильнику приблизно на 12 годин. Цей тортик дуже смачний та соковитий, а ще його дуже багато. Ставте лайк за таку красу, підписуйтесь та до зустрічі!